Казка "Зебріні смужки". Одного разу зебра паслася на галявині і раптом помітила, як до неї наближається лев. "Ой, зараз він мене з'їсть", – подумала зебра. "Втекти від нього вже не встигну". Але одразу вирішила: «Хм, спробую його перехитрити". "Привіт, лев!" – привіталася зебра. "Привіт, зебро!" – відповів лев. Він дуже здивувався, що зебра перша з ним заговорила, а не спробувала втекти. "Ти збираєшся мене з'їсти?" – запитала зебра. "Ну, взагалі-то збираюся", – відповів лев. "О, гаразд, – погодилася зебра. "Але у мене є до тебе одне маленьке прохання". "Яке ще прохання?" "Перед тим, як ти мене з'їси, порахуй, будь ласка, скільки на мені смужок", – продовжувала зебра. "А то ж скільки живу, так все і мучаюся цим питанням. Тільки ти усі порахуй, і на ногах, і на хвості, і на морді, і на гриві". Лев погодився. Він же благородний звір, та ще цар звірів. Що йому варто порахувати зебрині смужки? "Ха, заодно і апетит нагуляю", – подумав про себе лев. Лев почав рахувати чорні смужки на зебрі, але скоро у нього в очах зарябіло, і він збився з рахунку. Лев почав спочатку, але знову збився. До того ж, він не завжди розумів, де закінчується одна смужка і де починається інша. "Ну, скоро ти там?" – питала зебра. "Скоро, скоро", – відповідав лев. Тим часом навколо зебри і лева стовпилися інші тварини. Всім стало цікаво дізнатися, скільки у зебри смужок. Нарешті лев зрозумів, що йому не вдасться правильно порахувати смужки. Тоді він сказав: "Зебро, я порахував твої смужки, але тепер я вже не голодний, тому не скажу тобі відповідь. Іди поки погуляй, помучся ще цим питанням, а я скоро проголодаюсь і тоді відповім тобі, а потім і з'їм".
Насправді лев не знав правильної відповіді, але не міг в цьому зізнатися. Коли глядачі розійшлись, лев наздогнав зебру, яка втікала, і сказав:
Куди ж ти, зебро? Адже крім мене в цьому лісі ніхто не зможе порахувати твої смужки.
А я же і сама їх порахувала, але тобі, леве, не скажу, відповіла зебра. Вона не боялася лева, оскільки тепер він з'їв би її тільки тоді, коли оголосить всім тваринам правильну відповідь.
Ну скажи, будь ласка,
Попросив лев.
Я даю тобі чесне звіроцарське слово ніколи тебе не їсти.
Насправді у мене всього дві смужки, чорна і біла, відповіла зебра, засміялася і втекла. А лев оголосив цікавим тваринам, що пошкодував зебру і відпустив її. А якщо так, то нікому він не розповість, скільки у неї смужок.